На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Новосілля у День знань. Нові навчальні заклади отримали жителі сіл Корчин Костопільського та Калинівка Корецького районів.
Мені подобається в цій школі Калиновській, подобається столова їхня, спальня і вся-вся школа.
А от жителі Малої Любаші на Костопільщині святкували відкриття довгоочікуваного дитсадка. Рівненський письменник Іван Кидрук та волинський поет Іван Чернецький стали лауреатами Нобелівської премії. Свято в Зарічненському районі зібрало гумористів з Рівного, Тернополя, Полтави та Києва.
Гумор невмираючий маленької людини, маленького українця, людини, яка все пережила і переживе.
У Рівному відбувся шостий міжнародний фестиваль Art Jazz Cooperation. На ньому виступили людина-оркестр з Італії Боріс Салводелі та чиказький барабанщик Френк Паркер. Стрітбольна ліга Рівного фінішувала.
Такие турниры приносят только удовольствие, хорошее настроение, встречи с друзьями.
У форматі гри три на три брали участь як аматори, так і місцеві баскетболісти-професіонали. першого вересня на Рівненщині частина школярів та їхніх батьків відзначили не тільки День знань, а й новосілля. Нові навчальні заклади отримали села Корчин Костопільського та Калинівка Корецького районів. А от жителі Малої Любаші на Костопільщині святкували відкриття довгоочікуваного дитсадка. Програму будівництва нових шкіл на Рівненщині продовжуватимуть і надалі, запевнив голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ, оскільки завдяки розумінню президентом України проблем місцевих громад область отримує держкошти на завершення довгобудів і зведення сучасних навчальних закладів замість аварійних.
Від старої початкової школи у Корчині, яка ще місяць тому стояла приблизно тут, не залишилось і сліду. Замість хати, яка слугувала навчальним закладом, виросла нова школа. Її місцеві люди чекали майже десять років.
Початкова школа у Корчині, будівництво якої ще у дві тисячі п'ятому році самотужки розпочала громада, нарешті відкрилась.
Скільки щастя дзвінкого і радості нім, це до школи нової злетілися діти.
Нині тут є їдальня, міні-спортзал, внутрішні санвузли, бібліотечка і просторі класи. За два останніх роки в об'єкт вклали понад два з половиною мільйони гривень.
Скільки років ми чекали, добивалися цієї школи. Особисто я чотири дні приділила для того, щоб допомогти вчителям, будівельникам.
Де б школа не будувалася, чи вона в місті, чи вона в селі, треба нам створити е, належні умови для навчання і щоб це був сучасний заклад. Тому що, вкладаючи кошти в підростаюче покоління, це майбутнє нашої країни.
У перспективі невеличка корчинська школа зможе вмістити понад півсотні діток перших-четвертих класів.
У перший клас у нас іде семеро діток. Взагалі в школі буде навчатися двадцять п'ять. Є перспектива росту даної школи. Навіть село помолодшало завдяки тому, що з'явилася нова школа.
Помолодшало першого вересня в Костопільському районі іще одне село. У Малій Любаші урочисто відкрили ще один довгобуд – дитячий садок «Вишиванка».
Можуть нарешті молоді мами, татусі вдосконалитися як особистості, можуть піти спокійно на роботу, не хвилюватися за своїх діток.
Під садочок, в якому може перебувати більше тридцяти діток, реконструювали стару лазню. У дошкільняток навіть буде басейн, який під час ремонту вирішили не руйнувати. Вишиванка – це теж довгобуд, за який місцева громада взялася ще у дві тисячі шостому році.
Ми на початку не завдавали клопоту владі, ми хотіли показати власними силами, що ми можемо за кошти сільської громади. І тільки при кінці, у дві тисячі тринадцятому році, ми попросили допомогу у районної та обласної влади.
Загалом на малолюбашанську вишиванку із бюджетів різних рівнів витратили понад мільйон гривень.
Мені приємно, що громади округу, де я обрався депутатом, врешті-решт зрозуміли, що просто чекати і що хтось прийде зробить, так неправильно. Правильно старатися самим, тоді обов'язково знайдеться, хто допоможе. І ось сьогодні громада ще виграла, Любашанської сільської ради, виграла проект на обласному рівні про по будівництву спортивного комплексу.
А от заклад, який вмістив у собі і початкову школу, і садочок, і навіть фельдшерсько-акушерський пункт, у День знань відкривали вже у іншому Корецькому районі. дванадцять років тому приміщення старої школи у Калинівці згоріло, і з того часу жителі села мріяли про нову. За декілька років заклад, який нині має статус ен ве ка, зусиллями районної та обласної влади таки вдалося завершити. Обійшовся він у майже чотири мільйона.
Мені подобається в цій школі Калиновській, подобається столова їхня, спальня і вся-вся школа.
Я думаю, що цей заклад дасть, дасть друге дихання для села. Для села. Тому критику, коли говорять, що ми закриваємо школи, ми не закриваємо школи, ми будуємо навіть в тих селах, де вважалося раніше неперспективним. Немає у нас неперспективних сіл.
Цьогоріч Корецький район, додають чиновники, лідер за кількістю навчально-виховних комплексів, що були відкриті на базі сільських шкіл.
Ми, коли розпочинали цю роботу, ставили собі за мету вісім закладів, а вийшло, виходить дванадцять, і планували сто шістдесят дітей, виходить двісті тридцять три.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
тридцять п'ять автобусів отримали до першого вересня сільські школи Рівненщини. Це передбачено відповідною програмою, яка фінансується з державного бюджету. Три з них передали у Здолбунівський район. Що означає для сільської школи мати власний транспорт, далі у сюжеті.
У школі села Глинськ Здолбунівського району навчається понад двісті двадцять учнів. Чималій частині школярів діставатися на уроки було досить важко, адже освіту тут здобувають не лише місцеві діти.
Наше село дуже велике і входить в нього ще два села. Це село Загора і Підцурків. Відстань до, сам, до села Підцурків – це десь вісім кілометрів з половиною. І це дуже велике значення має в тому, що дітки, вони, як правило, попутним транспортом, це залізницю вони добиралися. Електричка приходить в сьомій годині, і вони дві години чекають.
Освітяни кажуть, чекали на транспорт не один рік і нарешті на святі першого дзвоника їм урочисто вручили ключі.
Ми сьогодні одержали автобус для підвезення дітей з навколишніх сіл, які протягом багатьох років вже добиралися до школи на відстані п'яти-семи кілометрів.
Загалом підвезення до Глинської школи потребували близько сімдесяти учнів із навколишніх сіл та околиць Глинська. Діти розповідають, раніше кожен діставався до школи як міг, тож новеньким автобусом всі задоволені.
Раніше я добиралась дуже далеко, бо живу на Семигранах. Це йти чотири кілометри. Зимою було дуже важко, замітало дороги, холодно. Я дуже рада, що нам дали автобус, бо буде тепер добре добиратися і скоріш додому.
Місцеві чиновники запевняють, вже у наступному році у Здолбунівському районі не буде проблем із довезенням дітей до сільських шкіл.
У минулому році наш район отримав два автобуси, в цьому році три автобуси район отримав, і у вересні на підході ще один автобус для нашого району. Це дасть можливість дійсності. Ми бачимо, що проблема є і проблема вирішується поступово.
Державна програма «Шкільний автобус» діє з дві тисячі третього року. Розрахована вона до дві тисячі п'ятнадцятого. Саме до цього часу обласне керівництво планує повністю забезпечити Рівненщину необхідним для школярів транспортом. Оксана Бура, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».
Почути трудові колективи. Голова Федерації професійних спілок області Микола Шершун починає впроваджувати новий стиль роботи – зустріч з представниками профспілок в районах. Одним з перших став Млинівський. Там Миколі Шершуну скаржились на неправильне нарахування заробітних плат. Зокрема, медики нарікають на те, що тарифну сітку запровадили лише на папері, а держава прийняті закони не виконує. А от інших турбує відсутність роботи в районі загалом. Микола Шершун каже, проблеми почув, новими вони для нього не стали. Проте почути хоче всіх, аби згодом донести цей крик душі до вищого керівництва та допомогти їх вирішити. При грамотному підході, додає, можна не лише людей захистити, а й економіку підняти.
Ми повинні сьогодні говорити про зайнятість, ми повинні сьогодні говорити про розвиток внутрішнього ринку, про те, що я сьогодні говорив.
Адже поки ми, наш внутрішній ринок не запрацює, ми не виконаємо і того самого закону про пенсійну реформу, тому що треба створювати робочі місця сьогодні. А щоб створювати робочі місця, ми не повинні сировин-, бути сировинним придатком. Ми вже перетворилися практично в сировинний придаток, і ми сьогодні вивозимо все підряд, всі наші цінності.
першого вересня рівняни-активісти провели громадську акцію проти, як було заявлено, самовільного захоплення землі у парку Шевченка. Майже півсотні людей зібралися на літньому майданчику, який облаштував ресторан «Ліон», та влаштували там пікнік. Усі наїдки організатори акції принесли з дому. Відпочивали тут і за настільними іграми. У свою чергу адміністрація ресторану організувала святкування Дня знань. Рівнян безкоштовно пригощали водою, цукерками та пиріжками. Організатори акції протесту запевняють, що це лише перший крок. Вони і надалі планують збиратися на цьому місці по декілька разів на тиждень. Головна мета – привернути увагу громадськості до проблеми з захопленням міських земель. Рівненський письменник Іван Кедрук та волинський поет Іван Чернецький стали лауреатами всеукраїнського фестивалю «Нобелівська премія». Традиційно свято влаштували на березі озера Нобель, що в Зарічненському районі. Протягом п'яти годин його учасники декламували гумористичні вірші, читали сатиричні оповідки та розігрували комедійні постановки.
Жарти на Поліссі стосуються передовсім сільського життя, а ще вони заряджені неймовірним оптимізмом, твердить Василь Довжик. Під час своєї роботи на Національному радіо він зустрічався з багатьма вітчизняними гумористами і вирішив дослідити цей пласт культури.
Є гумор, який згори дивиться так на людей, як з королівського палацу. І є гумор неумираючий маленької людини, маленького українця, людини, яка все пережила і переживе.
Цьогоріч у всеукраїнському фестивалі «Нобелівська премія» беруть участь два десятки гумористів. Їхні жарти лунають зі сцени протягом п'яти годин.
Географія гостей, учасників, точніше, учасників нинішнього фестивалю широка. Це і місто Хмельницький, і місто Тернопіль, Рівне, Київ, Полтава.
Дружині руку на, на коліно поклавши, мовив Стах всерйоз: "Пробач, любима Харитино, бо в голові вже склероз". Хіба склероз, коли коліно зумів так швидко оголить? Не в тому річ, моє серденько, забув я дальше, що ж робить.
Традиційно на фестивалі визначили лауреатів Нобелівської премії. Ними стали рівненський автор Іван Кедрук та поет з Луцька Іван Чернецький.
Я більше відомий просто як, як поет-лірик, як поет, ну, такого громадянського спрямування, ліричного спрямування. Як гумор це час від часу, хоч, ну, в кожного, очевидно, є.
Завітали до Нобеля і представники обласної організації спілки журналістів. Учасники делегації надихнулися оповідками та почали пригадувати кумедні історії з власного життя.
Так у мене був один такий журналіст на районному радіо, який вів Теле, передачу на радіо, яка там новини, і потім, значить, каже, спортивні новини. І каже, вчора на стадіоні міському в Дубровиці відбулася календарна зустріч з футболу між командами Дубровиці і Сарни. І далі така пауза і каже, про результати матчу повідомимо в наступній передачі. Наступна передача виходить через три дні. Отак.
Нобелівська премія – фестиваль не лише гумористичний, а ще й екологічний. Громадські активісти слідкували, щоб гості не смітили поблизу водойми. Напередодні фестивалю тут прибрали все сміття та впорядкували узбережжя.
Ми з учнями Нобельської загальноосвітньої школи прибрали береги озера Нобель, частково озеро Засвітське і приготувалися зустріти гостей. Значить, підвищення екологічної свідомості – це запорука сталого розвитку суспільства.
Тим часом кухарі з навколишніх сіл частували гостей власноруч приготованими наїдками.
Солом'яні стріхи, розписані стіни, гостинні господарі. Кожна сільрада Зарічненського району взяла участь у конкурсі огляді куренів. Зрештою, перемога дісталася Кухоцько-Вільській сільраді.
Гості радіють, що на Рівненщині існує фестиваль, де можна почути традиційний український гумор, та обіцяють приїхати сюди знову. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Американський барабанщик, людина-оркестр з Італії та квінтет естонських джазменів. Саме їхніми виступами запам'ятається рівнянам шостий міжнародний фестиваль Art Jazz Cooperation. Також в його рамках рівняни змогли побачити звіти рівненських фотографів про попередні фестивалі та придбати створені біля сцени під час виступів малюнки.
На сцені облмуздрамтеатру головна зірка цьогорічного фестивалю Art Jazz Cooperation. Чикагський барабанщик Френк Паркер виступає разом зі своїми друзями з України та Польщі.
Ми всі знаємо добре Френка, але так було, що кожен грав з Френком якось окремо в різних проектах. А сталося так, що Френк всім нам написав і сказав, що є можливість заграти разом. І це була дуже класна ідея.
Музичне дійство стало справді міжнародним. Особливо тепло відвідувачі приймають італійського виконавця Боріса Саволделлі. Він власним голосом відтворює звуки піаніно, контрабаса та інших музичних інструментів. Людина оркестр зізнається, насправді жодного з них так і не опанував.
Набагато краще мені завжди давалося співати, тож я вирішив виконувати всі партії голосом та за допомогою техніки поєднати їх у мелодію.
Також своє бачення джазової музики демонструють квартет Олексія Боголюбова з України та квінтет Танела Рубена з Естонії. Реакція рівненської публіки неабияк вразила балтійських джазменів.
Люди могут слушать джаз шесть часов подряд. Просто удивлен. В Эстонии это такого невозможно.
Они спать будут уже через два часа.
Поряд зі сценою рівненський художник Юрко Журавель малює свої імпровізації, а під час перерви відвідувачів запрошують переглянути добірку світлин з попередніх арт-джазів.
Настолько все непринужденно, э, ну, люди просто расслабленные, наслаждаются. Вот, все супер.
Подія, яку ти чекаєш протягом всього року.
Не оминули захід увагою і представники влади. Міський голова Рівного Володимир Хомко – постійний гість фестивалю.
Тут нема випадкових людей. Сьогодні прийшли ті, кому це подобається. І це створює досить таку специфічну, правильну атмосферу.
Фестиваль одним майданчиком не обмежився. Музиканти також виступили на сцені рівненського кафе «Джаз енд Блюз» та в Луцькому замку. Відтак, кажуть організатори, свято джазу вдалося.
Ми мали змогу самі дивитися на концерт. Ми мали змогу відчувати ці вібрації, ми мали змогу бачити глядача, в якого сяяли очі.
Фестиваль продовжує кооперувати, продовжує об'єднувати людей, об'єднувати однодумців, нести в маси <laughs> справжнє мистецтво, не споживання, а мистецтво.
Володимир Струс, Костянтин Гнітецький, інформаційна програма «День».
Більше двадцяти команд упродовж півтора місяця змагалися за медалі у стрітбольній лізі Рівного, що фінішувала минулої неділі в обласному центрі. У форматі гри три на три брали участь як аматори, так і місцеві баскетболісти-професіонали. Хто у підсумку переміг, знають наші журналісти.
Більше ніж півтора місяця усі ці хлопці змагалися за право потрапити до фінального етапу Рівненської стрітбольної ліги. Задля цього їм довелося подолати п'ять відбіркових турнірів.
За перемогу в кожному турі кожна команда перше місце хто отримував сто балів, десяте місце отримало десять балів. От і за підсумком всіх п'яти турів визначилася десятка найкращих команд.
Матчі відбірних етапів проходили на п'яти спортивних майданчиках у різних куточках міста: поблизу мототреку, на вулиці Олеко Дундича, поблизу дванадцятої школи, а також у Тинному та на мікрорайоні Ювілейний. Участь у стрітбольній лізі взяли як спортсмени-аматори, так і баскетболісти-професіонали. Так, у складі команди «Роботяги» за перемогу змагалися четверо вихованців рівненського «Пульсару» – Степан Чорнолос, Євген Ворнік, Тарас Липін та Ілля Шимосюк.
Зборів вистачає, хочется просто дополнительно получить положительные эмоции, потому что такие турниры приносят только удовольствие, хорошее настроение, встречи с друзьями. Сколько участвовали, в основном выигрывали туры, потому что у нас команда все-таки поопытнее, по, по, по физически помощнее, чем остальные ребята.
Головним конкурентом «Роботяг» Іллі Шимосюку в боротьбі за медалі ліги стала команда П П С. Лідерами цього колективу є ветеран Б К дев'яносто три «Пульсар» Олександр Процюк та Віктор Сачук, який минулий сезон провів у складі баскетбольного клубу «Коломия». За підсумком п'яти відбіркових турів саме команда П П С стала першою у турнірній таблиці.
Грати е, одноденні турніри не є дуже цікавим, а якщо це П'ять турнірів. В кожному турнірі гралося по п'ять-шість ігор, це тридцять ігор. Сьогодні нас чекає десь, якщо беремо шість-сім ігор, це дуже цікаво. Задачу мінімум ми виконали. Маючи двох гравців тридцять сім плюс, за підсумком п'яти турів стати першими, я вважаю, що це досить таки позитивний результат.
У підсумку золоті медалі стрітбольної ліги здобула саме команда П П С Віктора Сачука, Олександра Процюка, Івана Приступи та Олега Петрука. Другу позицію здобули інакші на чолі із Сергієм Романом. Бронзові нагороди дісталися команді «Роботяги». Організатори ж ліги вже нині розмірковують над форматом змагань у наступному році.
Проведемо аналіз і підсумки даного турніру, і ми просто подивимося, як далі ми можемо піти з цим турніром і для кого ми його можемо організовувати.
Іван Марчук, Роман Свирида та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Рівненська «Славія» зіграла перший півфінальний матч чемпіонату України з футболу серед ветеранів. На своєму полі рівняни приймали чинного чемпіона клубу «Рішельє» з Одеси. Незважаючи на те, що гості приїхали не найсильнішим складом, вони влаштували рівнянам добрячу перевірку на міцність. Подробиці гри у наступному сюжеті.
У Рівне приїхав не основний склад клубу «Рішельє». Зокрема, залишився вдома нападник Олександр Косирін, який був найкращим бомбардиром чемпіонату України з футболу у сезоні дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років. Одесити також не взяли гравців запасу. Отож, не маючи резерву, гості вирішили вижати максимум з першого тайму. І завдяки дублю В'ячеслава Терещенка їм це вдалося. На перерву команди пішли з рахунком два нуль на користь одеситів.
В перериві ми з вами поговорили, е, тренер, е, помічник тренера, президент поговорили, е, настроїли, сказали, що якби з любою командою можна грати, не бійтеся, йдіть і вперед, забивайте, е, тому що там ще буде тяжче.
У другому таймі рівняни додали у швидкості. Витримати такий темп гри одеситам не вдалося. Гравці «Славії» тричі святкували взяття воріт суперників. Голами відзначилися Олег Кучер, Юрій Гриценко і Віталій Боца.
В первом тайме мы, пока силы были, мы контролировали игру. Во втором, конечно, местные футболисты перебегали нас. Перебегали, и удачно для них сложилось, начали забивать.
Два голи, забиті на виїзді, а також істотне кадрове підсилення у домашньому матчі робить «Рішельє» фаворитом у грі відповіді. Проте гравці «Славії» налаштовані дати бій команді з берегів Чорного моря.
По ділу виграли, могли і більш, з більшим рахунком виграти.